Це все пісні, яким вже сорок років, щоб ви розуміли, вони лежали вже давно в архівах, і Таня просто дала їм, ну, друге життя, тому я дуже вдячна. Я зараз хочу запросити до слова Станіслава Болеславовича Чернілевського, прекрасного нашого поета, людину, яка була теж на лекціях Валерія Олександровича, яка зберігла і перефоткала мені частину архівів там, одної з перших лекцій, яка неймовірно гарно перекладає на українську мову сонети Валерія Олександровича, яка виховала прекрасних дітей, його син воював за, за нашу державу. І просто я дякую людині, яка дійсно справжня. Ви робили фільм про Стуса, правильно?
Так.
Ви це чи, чи...
Да, де працювала якраз Наталія Олександрівна Піщикова-Каюмова, монтажер, яка працювала разом із, із Володимиром Петровичем, із Грабовським над фільмом Іллєнко.
Да. А, це та ж сама, та ж сама людина.
Вона взагалі монтувала фільми оцієї, цієї най, найпотужнішої кінематографічної хвилі, яку ми називаємо поетичним кіно. Це одна з най, найпрекрасніших монтажерів. Її немає, царство їй небесне, вона відійшла до Нього. Добре. Е, ну, так.
Дуже дякую. Я вибачаю, що трішки затрималась, але у нас така перезагрузка.
Вони вже бідні стомлені. Я тільки додам кілька зауважень. Ви послухали голос із Нью-Йорка Леоніда Грабовського, дивовижного композитора. Це ж ви знаєте, ті люди, які тут сидять, то напевно знають, що ціла хвиля модерної української музики, яка з'явилася в шістдесятих роках, теж покоління шістдесятників тільки, тільки в музиці, він належить до цієї когорти, він працює, десь там сторожує трошки вночі, щоб заробити якусь копійку, по-моєму, сторожує в Нью-Йорку десь там, йому вже під дев'яносто років, і зараз він пише велику оперу на тексти Гоголя. Причому не просто тексти, а тексти дуже важкі, «Страшна помста». Зараз у нього опера «Страшна помста». Я не знаю, хто йому пише текст, але він пише у вільний час музику, працює, допрацьовує. Скоро ми будемо мати цю оперу. От що таке працездатність тих людей. Наталя Олександрівна Піщикова, якої немає, про яку сьогодні було згадано, вона монтувала всі фільми, ну багато фільмів із, із серії поетичного кіно. Це теж кінець шістдесятих, ви знаєте, Іллєнківську картину «Криницю для спраглих», першу його картину як режисера, не як геніального оператора. Взагалі це когорта геніальних людей, але із них той, з ким ми сьогодні на зустрічі, і зустріч ця печальною для нас ніби умовою викликана, бо це річниця його відходу від нас, від цього світу. Але це єдиний, єдиний, єдине ім'я і прізвище, від якого я внутрішньо тетерію і в мене мурашки. Тому що уявити собі, що одна людина могла так яскраво якимось чином реалізувати творчі енергії, творчі потенції в багатьох різних мистецтвах: поезія, малярство, музика, е, ще інші якісь речі. Там, це просто неймовірно. От, я завжди перекладаю на Це той, той, той варіант, який є е, якимось суголосним з кодовим, першим кодовим словом, яке прозвучало в першій доповіді, яка тут була, воно слово культура. Ви пориєтеся в словниках, і слово культура будете шукати, що воно означає, і ви знайдете там, що це означає обробіток землі. Ну, що таке обробіток землі, якщо по-простому? Так, це плуг, ніж такий, да, товстий, який розрізає землю, це соха, це граблі, це сапа, ну все гостре, яке на принципі ножа побудовано. І далі словники не визначають. А в латині є слово культер, що й означає ніж. І от слово ніж, я так собі вивожу і думаю, що це правильно, є слово культура. Слово культура – це певне розрізання вже готового і належного, щоб зрозуміти внутрішні структури і дати якийсь розвиток іншим варіантам і можливостям, які присутні в тому, що вже явлено. Так само саморозрізанням є автодидактика, вигадана і придумана і розроблена цим дивовижним, абсолютним ще й філософом до всього іншого і практиком, ну, ніби самонавчання людини. Він дав ті уроки, які ще ніхто, крім нього, нам не дав. Ну, це явище, від якого просто тетерієш. Я завжди перекладав, ви стомлені, я не буду зараз сонетів читати в своїх перекладах Курінського. Я прочитаю вірш, який зв'язаний з тією датою, яка сьогодні є. Він це такий імпровіз вранці, написаний за десять хвилин перед виїздом з дому сюди, пам'яті Валерія Курінського, дев'ятиліття його відходу в засідку. Але мушу сказати ще про одну річ. Дивовижно, як до нього притягнулися дві дивовижні жінки з дивовижними ім'ями. Одна Світлана, світло де світло і так далі, і так далі. Він як ріка між двома берегами. А друга Олеся. Леся – це інваріант імені Олександра, тобто захисниця, захисниця людей, якщо точно перекладати із грецької мови. І от між захистом і світлом існує Курінський. Так, з одного боку, він захищений тим, що ми його якимось чином бережемо, і тим, що бережеться все, що ним зроблено, і що бережуть його обидві дружини його, а з іншим боком він те світло, яке якимось чином і дає нам можливість бачити щось і відчувати в собі самих. І це дуже велике, велике щастя, що є такі люди на землі. І повторюю, я тетерію, бо пояснити собі наявність таких можливостей і такою мірою виявлених в багатьох, ну, в десятках різних проявів життєвих, це просто важко. Я не, мені осягнути це не, не до шмиги, як кажуть українці. Пам'ять Валерія Курінського, дев'ятиліття, дев'ятиліття його відходу в засідку. Пане Валерію, дев'ятиліття тужить за вами сей лавровий храм. Золотом бань його із позасвіття ви надсилаєте сонячність нам. Понад хрестами птахи хороводять, густо суцвіття бузків, мов драже. Ваші дівчатонька заміж виходять, Тося ще вчиться, а Настя то вже.
Книгами вашими Київ рясніє, як пишнотою вітрил на човнах. Хай ваша усмішка тепло весніє в споминах наших і в Лесиних снах, там, де стоятиме стовп український, там, де дзвенітиме міддю сонет, універсальністю буде Курінський душам, як сонячний жар для планет. Скоро Великдень і купольна близь золотом сяє, бо ви з ним злились. Дякую. Спасибі родині Курінському і всім, хто зробили цей проект. До речі, тут уперше так широко прозвучала музична частина його творчості. Це вперше ми бачили малярську, ми бачили е, інші прояви, поетичні, там, текстуальні, наукові. А тут ми вперше до, до цієї найвищої, найважливішої, найзагадковішої, найтаємнішої, найпрекраснішої частини людського існування ми долучилися. Дякую всім. Спасибі.